Золотоноша всюди хороша, люблять повторювати жителі Черкащини. Йдеться про одне з найдревніших і наймилозвучніших у своїй назві міст цієї області. Центральною спорудою Золотоноші є головний храм – собор на честь Успіння Божої Матері. Церква виросла у центрі міста у першій декаді двадцятого століття. Ще з середини вісімнадцятого століття тут стояв дерев'яний храм, який згодом згорів. Новий величний собор, зведений з каменю, став головним у місті, а крім того, однією з найбільших храмових споруд усієї центральної України. Його підкреслено святковий вигляд одразу додав більшої урочистості і всьому архітектурному обличчю Золотоноші. В тисяча дев'ятсот десятому році Золотоніський Успенський собор було освячено, і з того часу тут постійно звершувалися богослужіння. Атеїстична доба дивом не стерла з лиця землі цей дім Божий, але все ж комусь було потрібно, щоб храм втратив свої куполи. А наприкінці тридцятих років богослужіння тут і зовсім припинилося.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, як говорять історики, були зібрані примусово підписи про те, що і цей храм жителям Золотоноші не потрібен, і він був закритий. З нього були зняті купола, а сам храм був перетворений на склад солі.
І сіль була надзвичайно волога, та тим більше, що храм був без куполів. І до цього часу ми можемо бачити на стінах, як грибок не покидає цей храм, і зараз він немовби є тою болючою раною, яку переніс цей святий храм.
Хоч сьогодні стіни храму все ще несуть на собі сліди недавнього варварства, але попри це, всередині собор заворожує кожного своїм оздобленням. Окрім головного, Успенського, храм має ще й бокові вівтарі, правий в ім'я Пресвятої Трійці і лівий на честь святителя Миколая. Від невеличкого кладовища, розташованого за вівтарною стіною собору, сьогодні залишилася тільки могила одного з настоятелів, який служив у храмі ще в дев'ятнадцятому столітті. А в пам'ять усіх, хто знайшов тут свій вічний спокій, кілька років тому на місці зруйнованого цвинтаря було поставлено хрест. Як окрема територія, ця місцевість була відома ще за середньовіччя. Як про місто, про Золотоношу є згадки уже з початку сімнадцятого століття. Таку незвичну назву вона отримала через річку Золотоношку, на якій постало саме місто. Існує кілька версій походження такої романтично-казкової назви річки. І всюди йдеться про золото, яке нібито ховали наші пращури у водах колись повноводної Золотоношки. Але сучасні дослідники схиляються до іншої, більш реалістичної історії виникнення назви.
Насправді науковці пояснюють походження нашого такого красивого поетичного, поетичної назви міста від річки, що наша річка тоді була широка, повноводна, і коли дивитись при ясній погоді, при ясному сонечку на дно річки, так от пісок з домішками слюди блищав, наче щире золото. Звідси пішла назва річки Золотоношка.
Поруч із поселенням тут стояла козацька фортеця, зведена на острові колись широкої річки. В епоху середньовіччя тут відбувалися жорстокі бої, в яких славні козацькі витязі боронили нашу землю і православну віру від нищення та наруги.
Наприкінці вісімнадцятого століття Золотоноша стає повітовим містом і отримує власний герб. тисяча шістсот тридцять п'ятого року місто здобуває Магдебурзьке право. Свого часу у ньому побували такі видатні постаті, як Тарас Шевченко, Іван Котляревський, Григорій Сковорода. Золотоніський край дав нам першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Тут же народився і відомий герой вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року, нащадок козацького роду Дмитро Невіровський. Пам'ятник цьому офіцеру стоїть сьогодні поруч із Успенським храмом. Окрім собору, центр сучасної Золотоноші прикрашають кілька громадських будівель, пам'яток архітектури дев'ятнадцятого століття. Гордістю краю є старовинний Красногорський монастир, розташований у кількох кілометрах від міста на узвишші. І хоч розміщена обитель у селі Бакаївці, за кілька століть за нею міцно закріпилася назва Золотоніської. Протягом свого існування це місто переживало і періоди злетів, і періоди занепаду. Але якщо душа людини не припинятиме прагнути до вічного і високого, якщо на першому місці завжди залишатиметься Творець, тоді жодні негаразди не зможуть нас подолати. Саме віра в Бога додавала в часи випробувань сили нашим предкам, які саме Господу віддавали усе найкраще, у тому числі і свій талант. Тому сьогодні ми милуємося прекрасними храмами й соборами, які засвідчують людське прагнення присвячувати Богові всі свої уміння й здібності. І, може, саме тому найбільшою прикрасою Золотонощини здавна були її храми, найвеличніший із яких – собор на честь Успіння Божої Матері. Вітчизно, рідна сторона, ти спадок мій великий, завжди ти, матінко, одна, від роду і до віку.